Чи вигідно встановлювати у багатоповерхівці загальнобудинковий тепловий лічильник? Деякі полтавці відповіді на це запитання не знають досі.
Я ж плачу теплокомуненерго по этим самым, по корешкам, які вони присилають. Так що інакше ніяк. А по теплу лічильник, якщо буде на весь дом, будинок, то це ж ділитимуть якось на площі, я не знаю. Я поки в це не те саме, поки в цьому не розуміюсь.
Тим часом мешканці будинку на Нечуя Левицького, 21 лічильником користуються уже рік.
Для того, щоб менше платити, щоб менше розходів було. Ми як все тепло, відключаємо. Холодно, в общем, регулюємо самі тепло.
У більшості випадків споживачі без лічильників теплової енергії сплачують відчутно більші рахунки, ніж їхні сусіди, яким пощастило жити у будинку зі встановленим приладом обліку. Адже нормативи, затверджені понад 20 років тому, не враховують ані зміни середніх температур повітря протягом опалювального періоду, ані поліпшення енергоефективності.
Ефект є, економія реально отримує. Але я хочу зазначити, що частина з цих житлових будинків перевитратила теплову енергію порівняно з нормою або порівняно з тими споживачами, які сплачували за опалення квадратного метру.
Економія газу в багатоповерхівках із лічильниками перевищила понад 10%. Енергоефективність залежить від розміру будинку та від його утеплення.
На закінчення опалювального сезону 2015-2016 року було обладнано тепловими лічильниками 227 житлових будинків. Да, в місті Полтаві. До початку наступного опалювального сезону підприємство планує встановити теплові лічильники ще в 312 житлових будинків.
У Полтаві цієї зими прилади обліку рахуватимуть тепло у 550 будинках. До осені наступного року лічильниками планують обладнати усі багатоповерхівки. Тетяна Городянин, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.